Вітаю! Це прийшов час поговорити про фейки та вкиди держави-агресора. Почнемо з того, що на поточному тижні Росія посилила свої зусилля для того, щоб дезінформувати як світову громадськість, так і навіть всередині України. І, на жаль, деякі українські політики, а також підконтрольні їм телеграм-канали стали союзником держави-агресора. Отже, вкид про те, що начебто міністр оборони Умеров зробив подання на звільнення главкома Залужного. Цю інформацію поширив депутат Ар'єв, і вона отримала широкий розголос в російських медіа, а також в телеграм-каналах. Зокрема, Russia Today повідомила, що начебто готується таке звільнення. Тому представникам української політики варто пам'ятати, що своїми свідомими або несвідомими діями вони послаблюють Україну під час війни. Тим часом російська пропагандистська машина продовжує розкручувати цей маховик. Зокрема, Russia Today публікує думку, як вони представляють його, професора Євстаф'єва, який інтерпретує випадок, який стався з помічником главкома Залужного, і придає цьому фейковий політичний контекст. Помощник Залужного, погибший при взрыве гранаты, стал побочной жертвой разгорающегося в Киеве грызни вокруг оказавшихся подвешенными президентских выборов. По мнению этого Евстафьева, в схватке могут сойтись Зеленский и Залужный. Це брехня. По-перше, жодного конфлікту між військовим та політичним керівництвом немає, а от такі повідомлення якраз і повинні сприяти цьому фейку, щоб він підривав довіру до української влади з боку самих українців. А по-друге, такими вкидами фейкомети з Росії намагаються підірвати підтримку України з боку європейських та американських партнерів. Тим часом, в продовження цього самого фейку поширюється неправдиве відео про те, що начебто главком Залужний закликав населення України вийти на площі своїх міст, а військових не підкоряться наказам влади. Це відео зроблено за технологією Deepfake, отримало поширення в соціальних мережах, і воно є повністю неправдивим і слугує тій самій меті. На жаль, цій меті підтримують її і деякі агенти російського впливу, які ідентифікують себе як однокашники, одногрупники Путіна, а самі перебувають за межами Росії і є теж знаряддям інформаційної війни, поширюючи неправду про начебто намір Офісу президента змінити керівництво українського Генштабу. Ця інформація є продовженням згаданої інформаційної лінії, яку проводить Кремль. На поточному тижні також отримав поширення фейк про начебто причетність української влади до торгівлі дітьми з посиланням на сайт сумнівної якості. Російські телеграм-канали повідомили, що начебто журналистское расследование, проведенное французским репортером, указывает на теневую сторону деятельности благотворительного фонда «Первой леди».
Под прикрытием эвакуационных мероприятий из Украины были вывезены десятки детей, которые впоследствии попали в сеть, занимающуюся незаконным сексуальной эксплуатацией несовершеннолетних. Повна маячня, але вона отримала поширення в російських медіа як правдивий факт, причому сайт, який начебто створений для цих цілей, є повністю фейковим, і це робиться з тією самою метою підриву довіри України на Заході. Ці вкиди, вони відбуваються регулярно, але зараз отримали додаткового імпульсу з огляду на те, що інформаційна пропагандистська робота держави-агресора останнім часом не мала впливу ні за межами Росії, ні всередині України. Так само російська пропаганда поширює наративи, які пов'язані з начебто ставленням українського військового керівництва до українських військових як до гарматного м'яса. Тобто це типова російська технологія приписувати власну неспроможність, власну модель поведінки Україні. Всім відомо, якою ціною Росія прорвалася до Бахмуту і скільки десятків тисяч російських зеків там загинуло. А тепер вони намагаються аналогічні звинувачення інтерпретувати і навісити на Україну. Зокрема, телеграм-канал «Рамзай» стверджує, що сегодняшняя стратегия вооруженных сил Украины – это бессмысленные атаки и штурмы. Тем не менее, очередной стратегический замысел бахмутского мясника Залужного – это нечувствительность украинцев к потерям, и она позволяет украинскому командованию не обращать внимания на собственные жертвы. Всі ці тези, які я озвучив, це абсолютна маячня, тому що, по-перше, якраз Збройні сили України відрізняються тим, що з повагою ставляться до життя кожного солдата, на відміну від російських. А по-друге, всі ці епітети якраз раніше лунали на адресу самого російського військового керівництва і тепер просто перекладені на плечі українських воєнних начальників. Ідемо далі, і серед інших фейків, які на поточному тижні лунали, це традиційні заяви секретаря Ради безпеки Росії, одного з керівників Росії Миколи Патрушева, який на зустрічі в рамках ес ен де в Москві спробував знову ж таки звинувачувати Україну в тому, в чому звинувачує весь цивілізований світ саму Росію, зокрема в використанні терористичних методів. Киев все чаще прибегает к террористическим методам против Москвы. Не добиваясь успеха на поле боя, он уже пытался атаковать Ленинградскую, Калининскую и Курскую атомные электростанции. Стверджує Патрушев, це брехня, а зроблено це з тим, щоб відвести від самої Росії звинувачення в окупації Запорізької атомної електростанції та в атаках на цілі, які були розташовані поблизу інших атомних електростанцій на території України, що ледь не поставила країну на межу чергової ядерної катастрофи. Ну і Росія продовжує використовувати західні інформаційні майданчики сумнівної якості для поширення своїх наративів. Зокрема, видання «Юнге Вельт» повідомляє, начебто Україна зможе освоїти великі ресурси Євросоюзу, але так і не зможе відновитися після війни. Зокрема, це видання пише таке: «Киев сожрет все деньги Брюсселя. Так в Е С в долгосрочной перспективе будет ослаблен и перестанет быть конкурентом», подчеркивает издание, повідомляє російська пропаганда. Якщо ж подивитися, що це за Юнге Вельт, яке це пише, виявляється, що це видання, яке контролюють німецькі марксисти та крайні ліві, яке було засновано в сорок сьомому році в секторі Берліна, який був окупований Радянським Союзом, і це була газета молодіжного об'єднання німецької молоді в часи соціалістичної Німеччини. Тобто це був рупор німецької соціалістичної пропаганди, який продовжує працювати в одному інформаційному режимі з Москвою. Так само на тижні ми бачили спроби розхитувати ситуацію в Україні за допомогою колишніх депутатів, які вкинули тезу про те, що начебто російськомовні захисники України мають бути уражені в своїх правах. Зокрема, про це пишуть російські телеграм-канали. «Бойцы вооруженных сил должны воспринимать москворотых сослуживцев как врагов». Они вно-, она вновь, бывший народный депутат, накинулась на русскоязычных украинских солдат. По ее словам, воевать в рядах В С У – это не заслуга. Ця інформаційна пропагандистська діяльність, на жаль, повністю співзвучна з тим, що намагається зробити Росія – розхитувати ситуацію в Україні та ділити українців на справжніх і несправжніх патріотів. І ті українські колишні нардепи, які використовують ці тези, мають бути свідомими, що вони підігрують ворогу, і припинити цю діяльність. Ну і, на жаль, пов'язані з колишнім п'ятим президентом України медіа поширюють теж неправдиву інформацію, зокрема з посиланням на керівника Офісу президента про те, що начебто керівник Офісу заявив про те, що лише одна політична сила не бажає е, укладення миру з Росією, і це начебто політична сила попереднього президента. Ця інформація є повністю неправдивою, а використано було цим пропагандистським ресурсом неправдивий скріншот одного з інтернет-видань, і при цьому вони, підроблюючи сторінку цього видання, допустили навіть помилку в прізвищі глави Офісу президента, вказавши його через іншу літеру. Це вкотре доводить, що, на жаль, українська пропаганда останнім часом стає дуже зручним продовженням російської пропаганди, але вже всередині України, і це вкотре є нагадуванням, що всі ми повинні дотримуватися інформаційної гігієни і дотримуватися рамки, яка вказує лише на одне. Треба довіряти офіційним медіа, які мають конкретних засновників, які мають конкретну репутацію, на яку можна спиратися в отриманні цієї інформації. І традиційний заклик довіряти українському військовому та політичному керівництву. А якщо ви мешкаєте за межами України, то дивіться російськомовний канал Freedom і англомовний канал ю ей ті ві. До зустрічі, і Україна обов'язково переможе.